З настанням холодів у Кропивницькому відновили акцію «Подаруй тепло захиснику батьківщини. В'яжемо шкарпетки разом». Нагадаємо, її ініціатори – працівники бібліотеки Чижевського. Щовівторка вони проводять безкоштовні майстер-класи, під час яких навчають плетінню. В'яжуть теплі речі бійцям жінки і вдома. Нині мають шістдесят пар вовняних шкарпеток, і робота триває. Наприкінці жовтня планують передати першу партію теплих речей. Всього за два роки виготовили їх понад дві тисячі. Також на передову відправлять книжки.
З настанням холодів наша акція особливо стала актуальною. Ми вже продовжуємо цю акцію другий рік. І кож, кожна з нас, кожна, хто долучилась до цієї акції, вкладає у ці в'язані вироби часточку свого тепла, часточку своєї душі. І ми хочемо хоч по можливості утеплити наших воїнів, як у нас це виходить. І, тобто ось такі ми вироби в'яжемо, в'яжемо шкарпетки, в'яжемо маніжки.
Ми запрошуємо усіх жителів міста е, долучитися до цих акцій і взяти посильну участь у наших різних заходах. Тобто це можна і приносити пряжу, це можна приходити і вчитися в'язати шкарпетки, можна тут в'язати, можна в'язати вдома, можна принести книгу і залишити е, в нашій бібліотеці для того, щоб ми потім передали е, солдатам, які цю книгу потім прочитають.